Сьогодні ми говоримо про щось, що змусить ваше серце битися частіше. Якщо ви були в захваті від першої "Колумбіани", готуйтеся до нового вибуху емоцій. "Колумбіана два" – це довгоочікуване продовження фільму дві тисячі одинадцятого року, що занурює нас у світ Каталеї, дівчини, яка стала безжальною вбивцею після втрати сім'ї. Зої Салдана знову в головній ролі, і її невпинна гонитва за помстою цього разу веде до самого серця колумбійського наркокартелю. Пам'ятаєте сюжет першої частини? Дев'ятирічна Каталея бачить загибель батьків і через п'ятнадцять років стає вбивцею, прагнучи розплати. У "Колумбіані два" вона не просто продовжить місію, вона доведе її до кінця. І це ще не все. До акторського складу приєднався сам Джейсон Стетхем, який зіграє загадкового Ітана Кейна, колишнього оперативника Мі шість.